Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Славні імена» до двохсотлітнього ювілею від дня народження відомого українського митця, автора мелодії гімну України отця Михайла Вербицького, вашій увазі радіонарис «Духовне багатство музики Михайла Вербицького». Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Юлія Мартинюк.
Чи є ще доля якоїсь пісні, подібною до долі тієї, що на слова Павла Чубинського написав талановитий композитор Михайло Вербицький? Мовиться про вірш і пісню «Ще не вмерла Україна». Гнана і переслідувана в Російській імперії до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, заборонена як крамольна за совєтської влади, пісня мала таку притягальну силу, що хоч у які кайдани її закували, вона все більше і більше оволодівала масами. Недарма кажуть, заборонений плід солодкий, так і пісня. Якщо вона є найпалкішим виразником дум і прагнень народу, для неї не страшні ніякі арешти, заборони, в'язниці, переслідування. Коли вона вийшла з глибини народної долі, то може вмерти лише разом з народом. Хто ж влив у неї таку могутню незбориму силу, хто дав дужі крила для злету? Її творці відомі. Це поет і етнограф Павло Чубинський і композитор Михайло Вербицький. Пісня припала до душі і швидко поширилася всією Галичиною. Мелодію Михайло Вербицький написав, навіть не знаючи автора слів, але він глибоко проникся змістом вірша і поклав його на ноти. Перемишль, Шевченківський вечір, дев'ятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, на завершення якого вперше звучить хорова пісня «Ще не вмерла Україна». Пісня швидко завойовує уми і серця галицьких українців і, перелетівши кордони, що розділяють живе тіло України, звучить на широких просторах Наддніпрянщини.
Сповнена оптимізму, незгасимої віри і надії, вона є втіленням споконвічного прагнення українського народу до волі і незалежності, піснею закликом до боротьби за неї. Тож не дивно, що саме цю пісню народ обирає своїм національним гімном. Народ, бо закону, який надав би пісні статусу єдиного гімну України, не було. Навіть в часи Західноукраїнської республіки і Української Народної Республіки. Не встигла тоді Україна розправити крила, не встигла дихнути на повні груди вільним повітрям. Час не знищив пісню. Вона то звучить на повний голос, то стихає, щоб знову виринути, ще дзвінкіше, ще сильніше. Чи міг знати той, хто її створив, що дав їй життя довге? Чи думав, що і його ім'я вона пронесе крізь роки? Михайло Вербицький, піонер галицької музики, творчість якого започаткувала новий демократичний напрям музичного мистецтва Західної України, один із тих, хто будував підвалини Української національної музичної школи, основоположником якої пізніше став Микола Лисенко. І якщо славній руській трійці Шашкевичу, Вагилевичу, Головацькому належить заслуга відродження західноукраїнської літератури, то Михайло Вербицький посідає аналогічне місце в галузі музичного мистецтва. Композитор Михайло Вербицький – видатний прогресивний діяч української культури першої половини дев'ятнадцятого століття. Це був період, коли викристалізовувалися засади Української національної музичної школи, основоположником якої став великий класик вітчизняного мистецтва Микола Лисенко. Михайло Вербицький плідно працював у різних галузях музичного мистецтва і створив низку талановитих хорових, оркестрових і музично-драматичних композицій. Його творчість мала особливо велике значення для демократичної культури західноукраїнських земель, що розвивалися в особливих і складних умовах. Високий художній рівень творів Вербицького, майстерність композиторського письма дають право називати його першим західноукраїнським композитором-професіоналом, незважаючи на те, що він не закінчував спеціальних музичних шкіл і сучасники вважали його митцем-аматором. Творчість Михайла Вербицького Важлива сторінка в історії розвитку вітчизняного музичного мистецтва. Михайло Вербицький народився в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році в мальовничому селі Улючі біля Перемишля. Його батько був священиком. Він помер, коли хлопчикові минуло десять років. Мати вийшла заміж вдруге і перестала цікавитися дітьми. Михайло та його молодший брат Володислав залишилися, по суті, круглими сиротами. Опікунство над хлопцями взяв їхній далекий родич, перемишльський єпископ Іван Снігурський. Він забрав дітей до себе. Цей факт відігравав виняткову роль в їхньому музичному розвитку. Далеко пізніше, згадуючи діяльність Перемишльської школи, Михайло Вербицький дуже вірно оцінив її значення. Школа стала консерваторією в мініатюрі, а хор дорівнював добрій опері, і здавалося, що в Європі, крім трьох відомих категорій музики – німецької, італійської та французької, існує ще четверта категорія – українська. Єпископ Іван Снігурський був меценатом школи. Сам він так захопився музикою, що наказав учити співу всіх своїх слуг. Не дивно, що обидва його вихованці, Михайло і Володислав Вербицькі, одразу ж стали учасниками хору, до того ж хлопці були напрочуд музикальні та мали гарні дзвінкі голоси. Михайло співав альтом, а його брат – дискантом. У Перемишлі від Алоїза Нанке Михайло Вербицький дістав перші відомості із теорії музики та композиції. Він засвоював їх настільки успішно, що, як відзначає його біограф, відомий український композитор Ісидор Воробкевич, ще гімназистом вдало гармонізував окремі мелодії. Так, у сприятливій музичній атмосфері, в оточенні людей, відданих рідній культурі, минула рання молодість Михайла Вербицького, окриливши його мріями про служіння мистецтву. Але в ті часи для юнака його середовища, що прагнув здобути освіту, була відкрита лише одна дорога – до богослов'я. Цей шлях довелося обрати і Михайлові. У тисяча вісімсот тридцять третьому році він переїхав до Львова і вступив у духовну семінарію. Вступивши у семінарію, Михайло Вербицький, темпераментний і життєрадісний юнак, одразу приєднався до тих, хто боровся з її жорстокою дисципліною і бездушними правилами. Уже в перший рік свого перебування у Львові він був покараний строгим карцером за участь у бунті, влаштованому семінаристами на знак протесту проти поганого харчування.
Далеко більше уваги, ніж богословським наукам, приділяв Михайло музиці. Як згадують сучасники, він за допомогою свого товариша Івана Сінкевича із запалом почав навчатися грі на гітарі. Гітара була в той час надзвичайно поширена, бо заміняла фортепіано і відігравала першорядну роль у домашньому музикуванні. Для Михайла Вербицького вона стала улюбленим інструментом ще й тому, що в нього не було майже ніяких можливостей досконаліше вивчати який-небудь інший. Гітарі композитор приділяв багато уваги все своє життя. У важкі роки він, навчаючи грі на гітарі, рятував себе від злиднів. Навчання Михайла Вербицького в семінарії проходило мляво. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році він кинув богослов'я. Можливо, однією з причин цього був гострий конфлікт, що виник тоді між начальством семінарії і молодими пропагандистами хорового співу на чолі з Сінкевичем і репресії проти Маркіяна Шашкевича та його однодумців. Михайло Вербицький одружився, але сімейне щастя митця було недовгим. Через рік жінка померла, залишивши його із сином немовлям. Через деякий час композитор знову повернувся до семінарії, де став керувати хором. Проте і на цей раз він не закінчив навчання. Вже надто часто траплялися зіткнення між його темпераментним живим характером і суворими правилами семінарського життя. До того ж його думки, зайняті музикою, були дуже далекі від схоластичних премудростей богословських наук. Обтяженому сім'єю Михайлу Вербицькому жилося нелегко. У період, коли він розставався із семінарією, доводилося заробляти на хліб уроками музики у приватних домах. Деякий час він викладав спів у вірменському монастирі Бенедиктом. У тисяча вісімсот сорок другому — сорок третіх роках працював диригентом хору Ставропігійського інституту. Але все це не давало твердої матеріальної бази для існування. Незабаром композитор знову повернувся до Перемишля, де завдяки протекції Івана Снігурського одержує посаду нижчого урядовця при консисторії. Тут відбулося ще одне важливе для музичного розвитку Михайла Вербицького знайомство. При Перемишльському Латинському кафедральному соборі вже кілька років працював чеський музикант і композитор Францішек Лоренц, який, потоваришувавши з Михайлом Вербицьким, значно допоміг йому своїм досвідом, знаннями і порадами.
У Перемишлі Михайло Вербицький прожив бурхливий тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Революція в Угорщині, яка порушила підвалини всієї Австрійської імперії, нова конституція і скасування панщини – всі ці події значно вплинули на пробудження національної свідомості і пожвавлення культурного руху в Західній Україні. Михайло Вербицький із запалом віддався мистецькій діяльності, він усією душею, душею поринув у театральні справи, одночасно виступаючи і як актор-співак, і як композитор. Він написав музику до кількох п'єс, що входили в репертуар Перемишльського театру. Серед них такі, як «Верховинці», «Козак і охотник», «Проциха», «Жовнір-чарівник», «Гриць-мазниця», «Школяр на мандрівці» та інші. Приступаючи до роботи на новій для нього ниві, Михайло Вербицький не був уже новаком у композиторській справі. Писати музику, церковні пісні й невеликі світські хори він почав набагато раніше, ще перебуваючи в семінарії. Більшість музичних оригіналів Михайла Вербицького до театральних п'єс не збереглося. І часто лише із заміток тогочасної преси можна довідатися про той чи інший його твір. І все ж навіть ці скупі відомості дають можливість зробити певні висновки про характер і спрямування творчості композитора цього періоду. Активна участь Михайла Вербицького в організації перших театральних видовищ свідчить не лише про його громадську і творчу активність, а й про чітко помітні демократичні симпатії. Народний театр, народжений хвилею революційного піднесення тисяча вісімсот сорок восьмого року, був яскравим виявом національного відродження на Західній Україні. Можливо, нестійкість театральних справ, матеріальні труднощі примусили його втретє вступити до семінарії та у тисяча вісімсот п'ятдесятому році прийняти сан священика. Після того він дістав посаду в селі Завадові, далі в селі Залужа Стрілки, а в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році став священником невеликого села Млини Яворівського району біля Перемишля, де жив до самої смерті. Ще перед закінченням семінарії Михайло Вербицький вдруге оженився, але нова дружина теж невдовзі померла. Композитор жив самотньо, позбавлений сімейного тепла і затишку. Життєрадісний, напрочуд веселої вдачі, він був змушений перебувати в далекому сільському закутку, майже зовсім ізольованому від культурного життя. До того ж, він жив у далеко більш ніж скромних матеріальних умовах. Його друг Іван Сінькевич писав у своїх спогадах, що на обідньому столі композитора дуже часто не було нічого, крім яблук.
Хорові композиції Вербицького – це своєрідні мініатюри для чоловічого хору без супроводу, написані у формі дво- або тричастинної пісні. Фактура їх витримана в чисто гомофонно-акордовому стилі, автор рідко коли відступав від компактного чотириголосся. Гармонічна мова нескладна. Композитор користувався переважно основними функціями ладу, не дбаючи про особливу колоритність чи барвистість звучання. Творча індивідуальність Вербицького найяскравіше виявилася у мелодиці і ритміці композицій. І саме про ці два компоненти музичної виразності доводиться говорити в першу чергу, розглядаючи його хорові твори. За змістом хори Вербицького – це або патріотичні пісні, або невеликі пейзажні чи ліричні зарисовки. Зразком першого виду може бути хор «На погибель» або «Дай дівчині нам шампана». Він написаний у формі застольної молодецької пісні, в якій веселі, дещо легковажні слова про вино і дівочу красу переплітаються з глибокими за своїм змістом запальними закликами до єднання українського народу до боротьби з його ворогами. На погибель тим каданам і погибель долі злій, і погибель тим тиранам, що сковали нарід мій. Пишучи свої оркестрові твори, Михайло Вербицький міг розраховувати лише на виконання їх у театрі, тому що самостійних симфонічних концертів, у програму яких могли б увійти твори місцевого композитора, в той час не було. Структурними особливостями твори Вербицького нагадують західноєвропейські ранньокласичні увертюри. Усі вони здебільшого побудовані за одним принципом. Починається симфонія повільним, наспівним вступом, що складається з одного або двох епізодів задумливого, ліричного або урочистого характеру. Центральна частина побудована на кількох темах, найчастіше трьох, і своєю структурою наближається до форми сонатного алегро без розробки. У симфоніях Вербицького тематичної розробки майже немає. Весь розвиток музичних думок іде за рахунок повторення і зіставлення цільних мелодій. Голосоведення витримане у строго гомофонно-акордовому плані. За своїм стилем вони наближаються до ранньокласичної школи майстрів музичного мистецтва. В архітектоніці, техніці інструментального письма помітний сильний вплив оркестрових епізодів італійської та французької оперної музики того часу, частково творчості Моцарта.
Форма увертюр Вербицького нескладна. Незважаючи на це, композитор зумів влити у них стільки душевної теплоти, почуття, виявити таку творчу винахідливість, що його симфонії можна сміливо зарахувати до кращих здобутків українського дожовтневого мистецтва. Їх музика захоплює своєю виразністю і мелодійністю. Логіка і прозорість тем, стислість конструкцій свідчать про розвинене тонке чуття композитора. Але найяскравішою і найпривабливішою рисою увертюр є їх яскраво виражений національний колорит. Народно-пісенні елементи тут настільки значні, що Денис Сичинський, пізніше редактор-видавець однієї із симфоній Вербицького, вважав можливим називати ці твори рапсодіями на народні теми. Михайло Вербицький був неабияким знавцем фольклору. В його увертюрах дивує і захоплює багатство коломийкових мелодій, які кожного разу з'являються у новому вигляді, у нових варіантах, не втрачаючи разом з тих своїх специфічних рис оригінальності і привабливості. Увертюри Вербицького були першими і єдиними впродовж усього дев'ятнадцятого століття спробами створити в Західній Україні національну симфонічну музику на професійній основі. За життя композитора оркестрові твори не принесли йому такої слави, як хори і сценічна музика. Можливо, це пояснюється тим, що в той час бракувало відповідної виконавської бази. Проте саме увертюри чи не найцінніша частина спадщини Вербицького, завдяки своїм яскравим музичним образам і професіональній майстерності музичного письма, вони могли б і зараз бути окрасою програм наших концертних колективів, давати глядачам високу естетичну насолоду. Творчість для оркестру надзвичайно приваблива і художньо цінна сторінка композиторської діяльності Михайла Вербицького. Його симфонії – ці невеликі, просвітлені музичні нариси, де тепла лірика безпосередньо поєднується з життєрадісними танцювальними мотивами, захоплюють своїм глибоким реалістичним змістом. У всіх цих творах відчувається палка закоханість композитора в земне, реальне буття. Драматизм боротьби, загострена конфліктність невластиві інструменталізму Вербицького, сфера його виразності інша, радість праці і відпочинку, душевна краса людини і чарівність природи, що її оточує, провідні образи дають творам Вербицького особливо свіжого, колоритного звучання. У музиці цього галицького митця є якась моцартівська сонячність, світлість, гідний подиву оптимізм і радість світосприймання.
Твори Вербицького тривалий час, приблизно до Другої світової війни, становили основу репертуару західноукраїнських виконавських колективів. Важко назвати будь-який концерт чи святковий вечір того періоду, на якому б не звучала його музика. Композиції Вербицького міцно увійшли у практику домашнього музикування, витіснивши звідтіль низькопробні зразки зарубіжного бюргерського мистецтва. На його творчих традиціях виховувалося ціле покоління західноукраїнських музикантів, які з великою пошаною і любов'ю ставилися до корифея рідного музичного мистецтва. За тривалий час деякі композиції Вербицького втратили свій первісний блиск і свіжість. Проте більшість його творів, передусім симфонії і хори, це справжні перлини української музики, які заслуговують на те, щоб посісти належне місце у програмах сучасних концертів. Ім'я Михайла Вербицького, видатного композитора і відданого борця за народність музичного мистецтва, дороге українським людям, які високо цінують кращі культурні здобутки минулого. Його пісня «Ще не вмерла Україна», якій судилося стати національним гімном українського народу, що йшла впродовж багатьох років, що йде з нами далі, ця безсмертна мелодія буде вічним покликом українців до волі, до омріяної мети бути господарем на своїй землі.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні в рубриці «Славні імена» до двохсотлітнього ювілею від дня народження відомого українського митця, автора мелодії гімну України отця Михайла Вербицького, ви слухали радіонарис «Духовне багатство музики Михайла Вербицького». Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Юлія Мартинюк. Львівська обласна рада оголосила дві тисячі п'ятнадцятий рік на Львівщині роком отця Михайла Вербицького. Цього року відзначаємо двохсотріччя від дня народження Михайла Вербицького та сто п'ятдесяту річницю першого публічного виконання державного гімну. У Львівській обласній державній адміністрації створено організаційний комітет та розроблено низку заходів з відзначення року отця Михайла Вербицького. Уже пройшло урочисте вшанування отця Вербицького на його могилі в селі Млини Ярославського повіту та відкриття меморіальної таблиці на дзвіниці храму в селі Явірник Руський в Республіці Польща.
Заплановано створення музею у селі Завадів Яворівського району, де служив на парафії отець Михайло Вербицький. А в Стрию чотирнадцятого березня у суботу о шістнадцятій годині в Народному домі по вулиці Народній, вісім відбудеться урочиста академія з нагоди вшанування двохсотлітнього ювілею від дня народження видатного українського композитора, автора мелодії гімну «Ще не вмерла Україна» отця Михайла Вербицького. Перед урочистою академією о п'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин на Майдані Незалежності з ініціативи Асоціації диригентів Стрийщини відбудеться загальноміське виконання Державного гімну України. Отож, чотирнадцятого березня у суботу о шістнадцятій годині в Народному домі по вулиці Народній, вісім відбудеться урочиста академія з нагоди вшанування двохсотлітнього ювілею від дня народження визначного українського митця, автора мелодії гімну «Ще не вмерла Україна» отця Михайла Вербицького. А перед урочистою академією о п'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин на Майдані Незалежності відбудеться загальноміське виконання Державного гімну України з ініціативи Асоціації диригентів Стрийщини. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». На її завершення ще одне оголошення. Ще раз нагадуємо, що в понеділок дев'ятого березня о шістнадцятій годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять відбудеться літературно-мистецький вечір «Борітеся, поборете», присвячений двохсот першій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У програмі вечора виступ Львівської академічної чоловічої хорової капели «Дударик». Отож повторюємо, в понеділок дев'ятого березня о шістнадцятій годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, вісімнадцять відбудеться літературно-мистецький вечір «Борітеся, поборете» до двохсот першої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У програмі вечора виступ Львівської академічної чоловічої хорової капели «Дударик». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!